Всім привіт! До вашої уваги лот. Це кросівки, мікс брендів Crivit, Esmara та Livergy. Тут є чоловічі та жіночі. Також є дві пари черевик в 45 розмірі та 42. Кросівки представлені в різних моделях, в різних кольорах, в різних розмірах. Жіночі 16 одиниць є в розмірі 37-41. Чоловічі кросівки 15 одиниць в лоті. Розміри будуть від 41 по 46. Всього в наборі 33 одиниці. Вартість даного лоту 16 200 гривень. Вартість однієї пари 491 гривня. І цей лот вже можна замовляти у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, слідкуйте за нашими новинками, чекаємо ваших вподобайок. Всім дякую!